Насправді зараз йде дійсно багато розмов про час, про те, що ми повинні почекати, ми повинні бачити, що буде далі і як буде розвиватися ця ситуація.
Секундочку. Ні, щоб вони наушники вдягнули. Одну хвилиночку, да. Їм потрібен час. Да.
Так. Зараз йдеться про те, що ми не знаємо, точніше світ не знає, яке давати нам озброєння. Нам потрібне ППО. Дуже складно бійцю воювати на фронті і не знати, що відбувається з твоєю сім'єю під час повітряної тривоги. Можете уявити ситуацію. Кожного дня ви зранку прокидаєтесь, цілуєте свою дружину, дітей і просто їдете на роботу. Перед цим ви кажете їм до вечора або до зустрічі, але цієї зустрічі може не бути. Ви можете приїхати, а на тому місці руїна. Руїна, під якою ваша сім'я. І це жахливо. Це жахливо як для цивільних, а військовим, які в першу чергу повинні думати про бій, думати про захист держави, і вони готові віддавати життя за цю державу і за тих, хто позаду них. Вони мусять ще думати про своїх сімей, про своїх близьких, і це дуже сильно підриває бойовий дух. Я впевнений, що ви розумієте, про що я говорю. Ти хочеш думати, що твої рідні ситі, цілі і в безпеці, а це складно забезпечити. В нас так само не так багато часу на очікування. Ми, звісно, будемо триматися, триматися до останнього чоловіка, який є в Україні, і в нас немає іншого вибору. Але мобілізаційний резерв Росії значно вищий, аніж український, і ми повинні отримати вогневу перевагу. І коли вона буде, ми самі своїми руками виб'ємо їх на кордони 91-го року. Ми доб'ємось цих результатів, просто нам потрібна вогнева перевага. От. Вона у вас є, і коли всі кажуть, що ми не можемо допустити, щоб НАТО або світ вв'язався в цю війну, зараз весь світ вже приймає участь у війні. Зброя з усього світу воює в Україні проти Росії, воює руками українців. І якщо ви постараєтеся зробити це трошки швидше і більше, то я впевнений, що все вийде. І ми спільно досягнемо результату, а вже далі будемо думати про притягнення відповідальності росіян, тому що зараз для них не існує міжнародного права, вони ігнорують абсолютно всі людські і законні принципи.
Тому я сподіваюся на підтримку і просто підійдіть до цього питання більш з людської сторони, і вам буде легше сприйняти, чому ми постійно про це говоримо. Тому що цих висловлювань дуже багато, і всі, всі просто говорять про те, що треба, треба, треба. Але коли ви побачите це очима звичайного пересічного українця, це буде сприйматися інакше. Дякую вам.
Thank you. Thank you, and thank you for all you've done.
Дякую дуже. Дякую за все, що ви зробили.
I'd like to get one more perspective from Ukraine.
Я хочу ще, щоб сказав спікер Руслан Стефанчук.
The Speaker of the Ukrainian Parliament is here, Ruslan Stefanchuk. Could we also hear from you?
Можна, щоб ви сказали, будь ласка?
It's very difficult to say something more that told Dmytro, because Dmytro is one of the heroes of Ukraine who looked the war on his own eyes.
Дуже важко сказати, додати щось до того, що сказав Дмитро, тому що Дмитро один з героїв України, який дивився війні в очі особисто, і те, що ви
And that you're talking about here, that's the real speech, real soldier, real Ukrainian, real hero of Ukraine.
сьогодні почули, це справжня промова справжнього солдата, справжнього українця, справжнього героя України.
And speed, it's the main words that we talk about here.
І швидкість – це основне слово, про яке ми говоримо тут.
The speed is a
Швидкість
ground of our existence now.
– це основа нашого існування зараз.
And because it's very important to understand everyone who are here, that's very important the different types of weapons that we have in Ukraine.
І через те, що дуже важливо для всіх, хто тут зараз, зрозуміти, звичайно, дуже важливо розуміти різні види озброєння, які ми маємо в Україні, але ми хочемо, щоб час між прийняттям рішення і його реалізацією було максимально коротким.
But we want that the time between you have the decision and you realize this decision will be as shortly as it possible. Because please, be fast.
Тому що, будь ласка, будьте швидшими, будьте разом з Україною, і ми виграємо.
Be together with Ukraine and we will win.
Thank you. Thank you. That's very clear, and I see from the nodding on the panel, very well taken.
Дякую. Дякую. Дуже чітко. І я бачу з того, що наша президія киває головами, що це так.
I'd like to get in US perspective. I believe Congressman Neil Dunn is here.
Я хочу почути від американців. Ніл Дон, конгресмен, тут з нами.
Congressman, would you like to offer a perspective on what you've heard, and particularly on what your sense is of the ending?
Пане конгресмене, ви хотіли б сказати свою думку про те, що ви почули, і ваше відчуття того, як має виглядати завершення?
Well, thank you very, very much. First, let me say the Munich Security Conference always an interesting place to be, but with a full-fledged war going on in Europe, it's vital that we get these great minds, these great leaders, very influential people throughout the room, get us all together and share ideas.
Ну, дякую дуже. По-перше, скажу, що Мюнхенська конференція – це завжди таке цікаве місце. Але коли війна на дворі в Європі, це просто критично важливо, щоб ці лідери, ці розумні, освічені люди, щоб ми обмінялися нашими ідеями.
It's never been more important. And by the way, I think this is as good a panel as I've seen put together in my life, including this entire conference.
Мені здається, це президія одна з найкращих, яку я бачу і за історію цієї конференції.
It's a great panel, so enjoyable. Think what we have, presidents, prime ministers, great famous generals.
Тим паче, подивіться, прем'єр-міністр, президенти, генерали відомі, журналісти.
I'm so of great, I'm
I'm very impressed. I think this is important.
Я дуже вражений.
I think there are several things that we've learned here today.
Я думаю, це важливо. Я думаю, що є декілька речей, які ми сьогодні для себе взнали.
I think a realistic appreciation what the war looks like and when we'll win is great.
Я думаю, реалістична оцінка того, як
And I think these leaders have that.
буде виглядає наша перемога, вона чудова.
And I get the sense, I come here and I take away the sense that all of the European leaders actually have a realistic sense of this is what it takes.
Я думаю, ці лідери про це сказали. Я відчуваю, що всі європейські лідери насправді мають реалістичну картину того, що для цього треба зробити.
Yes, we all wish it could be faster. We all wish that we would be a little bit better partners, honestly, to Ukraine.
Звичайно, треба це робити скоріше всім нам. Ми повинні трошки, звичайно, швидше все приносити Україні, але треба робити краще, ніж ми це робили раніше, і продовжувати це робити.
Let's just resolve to be better than we have been in the past and keep doing what we're doing. And let me say the other thing that the whole world has learned in the last year is that the Ukrainian people are unbelievably brave, unbelievably persistent, and retain in the worst situations their sense of compassion and unity with each other, and they deserve nothing less from us.
Я думаю, за останній рік весь світ побачив, що українці надзвичайно хоробрі, надзвичайно наполегливі, і в цій війні вони і співчувають один одному, і допомагають один одному, і вони повинні
And thank you so much for convening this very
Thank you, Congressman.
заслужити від нас тільки такої допомоги.
Can I just ask you to reflect on one thing, two things?
Пане конгресмене, а можете сказати про одну, ні, дві речі?
You heard several times from our Ukrainian colleagues about the need for speed.
Вас декілька разів ви почули від українських колег про необхідність, щоб це...
Congressman, you've taken the, can we just give the congressman the microphone back? The need for speed.
Можна ще раз дати мікрофон? Що треба це робити швидше.
Do you think more can be done to be speedy?
Ви вважаєте, що можна ж пришвидшити?
And secondly, can everybody in this room rely on sustained US support?
І чи всі, хто тут є, можуть сподіватися на постійну американську підтримку?
Well, let me answer the second question first. Yes, we can rely on sustained American support, and I think it's getting stronger.
Відповім так. На друге питання. Ми можемо наполягати на американську підтримку, вона збільшується, і можливість те, що поговорити з усіма з вами, не тільки членами української делегації, тільки посилила необхідність того, про що ви кажете, і ми з колегами говорили, тому що я постійно з ними і так спілкуюся, але ми, звичайно, віддані.
And I think the chance to talk to all of you, not just the members of the Ukraine delegation, but all of you, <clears throat> does nothing but reinforce that, the need for that. And you can talk to my colleagues here gathered and see if I'm right, but I'm just certain of it because I talk to them all the time. So yes, we're committed to that. Could it be faster?
Чи можна це зробити скоріше?
In my <laughs> youth, I was a soldier.
Я був солдатом.
Yeah, it could be faster. It's never been fast enough.
Так, може бути швидше.
So yeah, it's important that we speed this up.
І це важливо.
We know we can speed this up.
Важливо, щоб ми це прискорили. Ми знаємо, що ми можемо це прискорити.
And I think this panel has made some excellent suggestions on just that.
Я думаю, що члени президії прекрасно зробили пропозицію.
I know that Prime Minister Kallas has told us again and again, there's ways to speed up the industrial production.
Прем'єр-міністр нам ще раз сказала, що є спосіб, як пришвидшити роботу ВПК.
We know what we need to do to get industry kind of into gear.
Ми знаємо, як це зробити, як їх заставити працювати скоріше.
Let's do it. Let's do it. This is spending, by the way, that is infrastructure spending when you build up your national security forces, and it's non-inflationary, just a couple of economic points.
До речі, це витрати на інфраструктуру. Все, що стосується оборони, це не підвищує інфляцію, воно тільки допомагає економіці.
Thank you very much, Congressman. Let me now turn back to the
Дякую дуже, конгресмене.